Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Чи може багата людина бути богобоязливою? Чи може багата людина служити Богу і зберігати закони Божі? Ось тема, яку ми сьогодні будемо досліджувати. І ви знаєте, в цій темі є дві крайності, і вони мають свої підстави і життєві, і біблійні. Давайте ми подивимося з вами текст, який записав колись апостол Павло до Тимофія. «Бо коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання». Дійсно, грошолюбство завжди було коренем зла. Давайте ми спробуємо вияснити сьогодні, коли ж, е, коли ж багата людина дійсно може Богу служити, а коли вона, навіть будучи бідною, може впасти в цю пастку грошолюбства. Сьогодні в нашій студії гості, які хочу представити, подружжя Куцій і також Юрій Кремінський. Вітаю вас.
Так.
Доброго дня.
Хочу вас запитати, ви знаєте, що колись, коли Христос приходить на нашу землю, існувала думка, що якщо людина бідна, значить вона проклята Богом. А коли багата, значить благословенна Богом. І що цікаво, що на сьогоднішній день є деякі, скажімо так, теологи, які так і стверджують, що якщо людина дійсно благословенна Богом, вона має бути багата, процвітаюча, здорова, щаслива. От яка ваша думка з цього приводу, з приводу багатства?
Ну, ми повинні в першу чергу розуміти слова, які сам сказав Господь. От у повторенні закону, у восьмому розділі Господь говорить: «Щоб ти не сказав в серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут, і будеш ти пам'ятати Господа, Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього». Фактично Бог показує, що не людина досягає оцих матеріальних здобутків, а Бог допомагає, Бог дає силу. І якщо б не було Бога, то і людина не мала б ні тих знань, ні тих фінансових заощаджень. Тому якраз <clears throat> оці пріоритети люди сьогодні порушують, і тому якраз і трапляються ось такі непорозуміння і розшарування у суспільстві саме.
Ну, от я хочу вас, ви сказали, що Бог дає людині силу заробити багатство, і статок, і маєток таке. Це, це дійсно правильно. Значить, всі багаті люди, вони, Бог їм поміг здобути ці багатства. Правильно я зрозумів вас? Чи, можливо, тут якісь треба корективи внести? <clears throat> Яка ваша думка, Юрій Іванович?
Е, думаю, що не завжди.
Угу.
Не завжди. Тому що багатство ділиться на благословене і неблагословене.
Угу.
І тому зрозуміло, що в цьому світі продовжується ця е, традиція, якби, що людина, якщо вона багата, то їй все можливо і доступно. Але ми бачимо дуже багато багатих людей, які, по суті, сьогодні нещасні в цьому світі.
Угу.
Вони, можливо, втратили те, що придбати за гроші не можуть.
Угу.
І вони шукають, навіть на прикладі багатьох дуже багатих людей цього світу, ми бачимо, як вони шукають можливості якось викупити, викупити і заспокоїти свою душу, да, щоб, ну, вони допомагають, утворюють фонди і так далі, і так далі, для того, щоб хоч трошки-трошки, але знайти спокій в тому, в тому, що от вони приєдналися до якоїсь благодійності в цьому світі.
Угу.
Тому, звісно, видно, що їм чогось не вистачає.
Так. Тобто, з одної сторони, ми бачимо, дійсно, в Біблії написано, як ви прочитали, що багатство, безумовно, Бог дає силу заробити його.
Від Бога.
Але не завжди воно так є, тому що є люди, деякі багаті, які взяли його, це багатство своєю силою, правда, хитрістю, якоюсь такою поведінкою не, не завжди доброю.
Так. Ну, я хочу ще сказати, що ми всі люди абсолютно різні. Можливо, є яка людина, яка дуже вправно вміє володіти там своїми талантами, досягнути якоїсь цілі навіть чесним шляхом, не навіть чесним, а просто чесним шляхом.
Так. Угу.
А є люди, які задовольняються тим, що є, і вони своїми талантами служать так, як вони можуть.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це від Бога. З іншого боку, багаті люди, дуже, я знаю багато багатих людей, яким це багатство є випробовуванням.
Угу.
Тобто, чи вони збережуть свої людські якісь е, характер, свій людський достойно, цінності відносно того, е, відносно інших людей, суспільства і так далі.
Цінності це.
А ще кажуть, є такий вираз в суспільстві, що багаті люди, вони бояться.
Угу.
І оцей страх е, вирів...
Угу.
е, вимірюється висотою огорожі або паркану навколо їхнього, їхньої домівки.
Угу. Угу. Вони видають себе цим, так?
Так, видають.
Ага, якщо ми хочемо бачити, наскільки людина боїться, треба подивитися, яка в неї охорона. Да?
Тобто, але так чи інакше, і багата людина теж звичайна людина, і вона теж має потребу в Спасителі.
Угу.
Справа в тому, що Бог дає матеріальні цінності, тому що нам потрібно кошти. Ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, та же ж валюта – це є кров для економіки. Якщо немає грошей, то і інше не буде працювати. Просто ми повинні розуміти, що люди часто спотворюють, і замість того, щоб вкладати в потрібні галузі і в потрібному напрямку ці кошти, люди просто-напросто накопичують тільки для себе, забуваючи про інших. У цьому то якраз і проблема виникає.
Ну, ну, ми так будемо говорити сьогодні про роль там, там грошових, Грошей, фінансів, да.
Фінанси
Нас цікавить саме от, ем, людина і фінанси, її духовність. От що нас цікавить, да, її матеріальні цінності, скажімо так. А от е, чи були в Біблії приклади вірних Богу багатих людей? Чи Богу служили тільки бідні люди?
Однозначно були.
От мене це питання цікавить. Розкажіть нам, якщо ви знаєте таких людей, розкажіть нам про них. Хто це були люди, якщо були такі багаті люди, вірні Богу? Прошу.
Ну, починаючи вже з першої книги «Буття», це перша книга Біблії, от, наприклад, сорок перший розділ нам розповідає про людину на ім'я Йосип, це був єврей за походженням, але він був другим після фараона. І от що говорять з сорок першого по сорок третій вірші. «І сказав фараон Йосипові, дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого своєї руки, дав його в руку Йосипові, зодягнув його в одежу віссонну, а на шию повісив золотого ланцюга, і зробив він, що їздив, е, його, і зробив, що він їздив другим повозом, і кричали перед обличчям його «Кланяйтесь», і поставив його фараон над, над усім єгипетським краєм. Тобто ми бачимо, що навіть і після уже тих семи років е, голоду, Біблія описує, що фараон, Йосип став найбагатшою людиною у тому краї.
Угу.
Але через що він пройшов перед цим і яка його була віра, Біблія описує, що в нього була надзвичайно велика довіра до Бога.
Угу. Тобто ми бачимо молодого чоловіка, який піднімається з раба фактично, та з в'язня, з в'язня і стає прем'єр-міністром Єгипту, з іншої, з іншого народу, будучи євреєм, стає прем'єр-міністром Єгипту.
Він був рабом перед цим і в'язнем в чужій країні,
Та. І <clears throat> як вплинула ця влада і багатство на Йосипа? Чи він втратив зв'язок з Богом, чи він погіршив свої відносини з Богом, духовність його впала? І якщо так, то чого? Якщо ні, то докажіть, поясніть.
Ми ніде не зустрічаємо те, що Бог відрікся, вибачте, не Бог, а Йосип відрікся від Господа. Навпаки, він розумів і в кінці <clears throat> він сказав, що я прощаю вас, тобто братів, які продали його. І ще більше він сказав, це Божа рука направила мене сюди, щоб спасти сім'ю, щоб
щоб спасти вас від голоду.
Угу.
спасти вас.
Угу.
Тобто він бачив в цьому промисел Божий, і він йшов цією дорогою вірності Богові.
Дякую вам. Які, можливо, ще приклади можете провести з Біблії?
От.
Ну, приклад Авраама.
Угу. Це був багатий чоловік чи бідний?
Е, нас, насамперед, е, він був вельми багатий. І е, Біблія пише навіть у тринадцятому розділі Буття, п'ятий і шостий вірш, е, це той момент, коли Авраам розходився зі своїм племінником Лотом. І була така ситуація, і написано так, е, значить, так само і у Лота, і у Авраама ходила дрібна та велика худоба, була та намети. І написано, і не вміщала їх та земля, щоб їм разом перебувати.
Угу.
Тобто настільки були великі стада у них різної дрібної і великої худоби, що дійсно і маєтки, що не вміщала їх та земля.
Маєтки.
Тобто говориться про те, що Авраам був вельми багатий, але оцю, оцей Лот, його племінник, він не переніс це, це випробування багатством.
Випробування.
І коли Авраам йому сказав, якщо ти наліво, я направо, якщо ти направо, я наліво, то е, облюбував Лот землю е, Содоми і Гомори, да, ту долину гарну, да, з пасовиськами, е, з мікрокліматом своїм, настільки вона йому сподобалась, що е, він зрозумів, що ось тут я осяду, ось тут я е, здобуду, ну, спокій, мир своїй сім'ї, дітям і так далі.
Содому і Гомори. А Авраам лишився в пустині, так?
Отак і ми іноді роздумуємо, що ось так в своєму житті можемо зробити. І, напевно, багато людей роздумують над цим і мріють про це.
Угу. Добре, дякую. Значить, ми бачимо Авраама. Чи є ще багаті люди?
Яскравим прикладом є Йов, персонаж, про якого описує Біблія. Це дуже відома та особистість.
Напевно, відомий всім персонаж, так?
Цей чоловік, який жив в країні Уц, і був написано перший вірш першого ж розділу, написано, що цей чоловік був невинний і праведний, і він Бога боявся, а від злого утікав.
Угу.
Друге, чим він володів, народилось йому семеро синів та три дочки. І третє, а маєток його був сім тисяч худоби дрібно і так далі, йде перелік, що він мав. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Але цікаво, автор цієї книги на першому місці ставить його духовність. І ми розуміємо, що в процесі всіх розділів книги Йова, коли описується його життя і перевіряється те, його вірність Богові втратою цього багатства, то Йов залишається вірним до кінця.
Угу. Угу. Ну так. Ну, я, бачите, ми привели приклади, бо вже багатьох. Йосип, Авраам, Йов, можна Даниїла провести, прем'єр-міністра Вавилону, та?
Даниїла, та.
Також вірний Богу був багатий чоловік і багато інших багатих людей. Та я хочу вас запитати, от яким чином цим людям вдавалося зберегти себе від грошолюбства, будучи багатими людьми?
Давид.
Ну, дуже гарний принцип якраз показаний у Йова, де Йов каже, Бог дав, Бог взяв, хай буде благословенне Господнє ім'я. І ось тут дуже важливий момент є те, що е, ці люди ставили на перше місце важливість відносин з Богом.
Угу.
А вже інше, там матеріальні цінності, вони вже йшли далі. Значить, якщо в них відносини з Богом, то інше буде. Є багато, значить, буде мати і допомагати іншим. Немає, значить, так буде.
А скажіть, будь ласка, а от люди, наприклад, які менш багаті, ну, бідні люди, вони можуть бути грошолюбними?
Звичайно.
Надзвичайно. В них, в них може бути таке,
Тобто грошолюбство не залежить від, від кількості грошей, ви хочете сказати.
від, від статку не залежить від цього.
Ви згідні з цим, Юрій Іванович?
Так.
Да. Тобто, ви бачите, виходить що? Виходить, бідний може бути грошолюбним, а багатий може бути не, не може бути не бути грошолюбним. Так от питання, от якщо нас зараз глядачі нас зараз слухають, дивляться, і от цікаво, от як їм зберегти себе від цього гріха грошолюбства?
Ну, аналізуючи життя цих людей, про ко-, про яких ми згадували, можна сказати, що на першому місці в них однозначно були відносини з Богом. На другому місці вони вміли розпоряджатися тими е, засобами, на той час
Угу.
Матеріальними цінностями.
матеріальними цінностями. Так, ми бачимо, що Йов, в першу чергу, він не задовольняв всі свої потреби, ну, на перше місце ставив. Написано про нього, що він дуже багато робив добра. І коли людина зосереджується не на собі, а на, то, на тому, щоб підтримати або допомогти тим, хто має потребу, це є один із факторів, які допомагають людині не бути грошолюбним.
Угу. Угу. Дякую.
Хотілося б додати, що тоді, коли цар Давид, це цар Ізраїля, якого помазав Господь, і псалми якого ми постійно вивчаємо, і молитви його.
Угу.
І хотілося б сказати, що коли стало питання зібрати кошти на відбудову храма, то Давид сказав перед всім зібранням: все, що я мав в царському домі, золото, срібло, все, я все віддаю на будівництво храму.
Угу.
І ви знаєте, настільки це е, тронуло народ, е, затронуло їхні е, такі відчуття, що люди почали жертвувати, почали приносити.
Угу.
І коли в молитві е, він дякує Богові, він каже: Господи, не це, це те, що ти дав мені, я віддаю. Тобто, по суті, він, він акцент зробив на чому?
Тобто це не моє.
Що це мені не належить. Я людина, я порох, я, я живу якийсь час. І я розумію, що я ні з чим прийшов і з нічим піду. Але я хочу, щоб от те, що ти дав, воно було використано по твоїй волі і по, на діло відбудови, діло відбудови духовних відносин народу з Богом.
Ага. Дякую. Значить, ми зрозуміли. Перша причина – це розуміти, що все від Бога, так чи ні?
Так.
Так.
А от скажіть, будь ласка, а в Біблії є такі випадки, коли люди були багаті, дійсно багаті, мали положення, владу і мали, ну, таку фінансову силу, скажімо так. І коли вони зустрічалися з Богом, ну, особливо з Христом, та, вони змінювалися. І у них пропадало оце, оце грошолюбство, десь воно пропадало. Чи є такі випадки? От зустріч з Христом якось впливала на них чи ні?
Є, от ми читаємо в третьому розділі Євангелія від Івана приклад про Никодима.
Угу.
Це була надзвичайно і багата, і впливова людина, член Синедріону, ну, сучасними словами сказати, він депутат Верховної Ради.
Угу.
І ця людина, коли побачила, що було зроблено Христом, і як Христос відносився до людей, яку він має силу, то він, хоча і переховувався, але тайкома вночі прийшов до Ісуса Христа. Він хотів так цікаво поговорити на такі богословські теми, але Христос, скажімо так, зупиняє його і б'є саме серце його проблеми. І показує, тобі потрібно народитися згори.
Угу.
І саме Никодим відчув оцей вплив Святого Духа і зрозумів, що саме Христос готовий його змінити, відродити. І ми знаємо, що в кінці, коли Христос помер, то Никодим був в числі перших, хто організував похорони і хто допомагав уже новій церкві, Першоапостольській церкві.
Першої апостольської церкви.
Оті кошти, які він мав, він потім вкладав у діло Боже.
Я от цікаво дуже, от зустрівся з Христом, значить, проходить три роки. Три роки, значить, поки Никодим це розуміє. Щось стається. Який процес відбувається на протязі трьох років? Чому потрібно було три роки, щоб Никодим змінив свою думку? На який процес оце три роки пішло?
Знаєте, воно не просто е, відбувається зміна в свідомості людини. Е, можливо, дехто готовий і ця зміна відбувається швидко, для, для когось потрібно повільніше. Е, є навіть такі моменти, коли потрібно ціле покоління, щоб вимерло для того, щоб свідомість людей змінилась. І тому е, просто для Никодима, можливо, це був оцей час.
А в Никодима мене цікавить. Саме Никодима, так.
Але ми бачимо, що Бог його використовує в багатьох випадках, тому що коли послали схопити Христа, то коли <laughs> та, то Никодим повертається і каже, ніколи так людина не говорила, як цей.
Неодно, неодноразово заступався. Угу.
Тобто, фактично, Никодим ламав всі ці справи. І він поступово зростав. І навіть Христос зауважив це, тому що він показав кінцеву ціль. Каже, як побачите, що так подібно, як Мойсей підняв змія в пустелі, так буде піднятий Син Людський.
Угу.
Каже, коли це побачиш, то знай.
Ну-ну, і що? Угу.
І фактично Никодим прийшов до цього, і цих три роки йому потрібно було для того,
Значить, Никодим щось шукав. Оцього змія в пустині, оцього знака він чекав, чи як? Чого він чекав? Що цей знак йому поміг зрозуміти?
<clears throat> що це є
Як ви думаєте?
Никодим, Никодим – це перший, хто почув від Ісуса Христа слова, які ми знаємо всі на пам'ять.
спаситель.
Угу.
Це Йоанна три шістнадцять. Про те, що бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного. Тобто, про що хоче, хотів сказати Христос? Христос йому розказав цей план спасіння і про те, яким чином це спасіння буде здобути. Никодим, він належав до тої касти священиків і багатих людей, які чекали іншого Месію.
І от потрібен був час. Іноді людина зразу міняється при зустрічі з Христом, а іноді людині, людині потрібен час, щоб змінитися. І ті всі стереотипи старі були зламані під тим, що коли людина постійно-постійно знаходиться під впливом Святого Духа.
Добре, давайте я чуть допоможу вам. Значить, от, наприклад, ми бачимо другого багатого чоловіка, це Захея. Ви, напевно, знаєте про цього чоловіка. Хто це був такий?
Митник Закхей.
Митник.
Митник, так. От е, скільки треба було часу Захеєві, щоб поміняти свої, свої погляди, скажімо.
В дев'ятнадцятому розділі Луки пишеться про те, що він, щоб зустрітися з Христом, який проходив через Єрихон, він навіть виліз на фігове дерево, щоб його побачити.
Так.
Ось, і, і коли Ісус побачив, він промовив: «Закхей, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм».
Так.
І ось ця зустріч сталася, да.
Відбулося.
І всі побачили, написано, стали нарікати, казати, він до грішного мужа в гостину зайшов, ну, ще народ дивувався.
Угу.
От. Але Закхей, написано, став і промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив е, був чим, вернув четверо».
Угу.
Тобто, е, про що говорять ці слова?
Скільки йому часу треба було, щоб це покаятися і прийняти Христа?
Одночасно, одночасно.
Да.
Ну, але
Спілкування з Христом, його відкритість, вона вплинула на його серце, і він одразу піддався цьому впливу.
ну, про Закхея просто Біблія не
І
Дякую.
описує, що було до того часу в його житті.
Ага.
Ми ж не знаємо мотиви, але
Але зустріч з Христом відбулася.
Так.
зуст, після зустрічі, після...
Так. Ми про Никодима не знаємо, що було до того часу.
Так. Але все одно, чомусь то Захей заліз на дерево.
Так. Та ото-то.
Значить, в нього вже Дух Святий працював.
А чомусь то Никодим вночі теж прийшов вночі?
Чомусь він прийшов, але він вночі прийшов.
Да. Значить, ви розумієте, як працював Дух Святий і над Закхеєм, і над Никодимом. Але Никодиму треба було три роки чекати. А Закхеєві треба було перша зустріч достатньо. Питання чому? І тим більше Никодим був грамотний, теологічно підкований. Він мав би швидше побачити в Христі Спасителя. А Закхей митар, і той багатий, і той багатий, але неграмотний, скажімо, можливо, так.
Ми, ми, ми повинні розуміти, і ми вже це питання піднімали на нашій оцій розмові, про те, що для людини випробування владою і грішми – це є дуже велике випробування.
Це непросте.
Легше пережити випробування бідністю, аніж багатством. І тому, скажімо так, е, ну, в свій час навіть, коли відбулася революція в сімнадцятому році, підняли робітників, тому що їм не було що втрачати.
Угу.
Вони йшли, їм не було що, багатим було що втрачати. І тому людина, коли вона йде до Христа, вона розуміє, що вона не буде мати вже того авторитету, тому що, можливо, навіть буде з неї сміятись.
Так цей митник теж міг втратити, втратити. Він же теж втратив, та.
Так, і він і втратив, і втратив.
Ну ж.
<clears throat> Можливо, навіть фінанси і втрачаються по-різному. І тому ось оця втрата для людини, вона є непростим.
Так.
І багато людей саме задумуються над тим, що для мене є цінніше.
Так.
Але все одно Бог все ж таки хоче, щоб ми на перше місце поставили цінність Бога і відносини з Ним.
Ну, напевно, ви бачите, як, напевно, як ви сказали, поставили цінність Бога. Скоріше всього, що Никодим е, не бачив в Христі Бога. Скоріше всього, він відчував щось, але не міг ніяк в це повірити. А Закхей повірив у це зразу.
Він побачив це, так.
Тому звідси, що ми, які можна зробити висновки, що якщо багата людина в Ісусі Христі бачить Бога, у неї міняється система цінностей. Так.
І в залежності, де людина придбала собі статус.
Угу.
Якщо вона з допомогою Бога хоче зберегти статус в цьому світі, нічого не, не, нічого не, не вдасться в неї. Тому що диявол настільки підступно вміє все перевернути. І і люди, які сьогодні, наприклад, багато сьогодні чуємо про те, що людина, яка з Богом, вона повинна бути благословена, багата, і ні в чому не мати, скажімо так, ніякого недостатку. Як тільки приходить криза в житті, як тільки приходять якісь, якісь проблеми, втрати, людина може навіть відступити від Бога.
Угу.
Тому що, да, так, так.
Де серце?
Ось, тому, тому ось такі випробування, вони були в житті кожного.
Туди воно йде.
І, і, і цар Давид лишався без нічого. Ті, уходив з, з, з Єрусалиму, з, він босим уходив, так.
Босим, босим ходить.
Ось, і це було в житті Авраама, коли він готовий, напевно, був віддати все багатство, щоб тільки син лишився жити, щоб тільки сина не віддавати. Да? І оці пріоритети, оці, оці, цей статус у світі, він нічого не вартий, нічого. Якщо, якщо маємо статус у Господі, то Бог каже, я без хліба води не залишу.
Угу.
От. Але і як Соломон, пам'ятаєте, молився і казав, хочу, щоб мудрості, я хочу отримати від тебе мудрості, щоб керувати цим народом по волі твоїй, Господи. І Бог каже, я разом з цим тобі дам усе.
Угу.
І багатство, і славу.
Дякую вам. Так, так.
Ну, <clears throat> але, е, можливо, продовжити думку. І знаєте, що в суспільстві складається таке враження, що е, багатим можна бути тільки тоді, коли ти накрадеш, награбуєш.
Угу.
І е, до дуже багатих людей таке, ну, відчужене ставлення, якось е, погане навіть, скажімо.
Угу.
Але Христос показує, що Він не дивиться на багатство цієї людини, а Він дивиться на її серце.
Угу.
І тому якраз Він і багатьох людей привертав до себе.
Він говорив з Никодимом, він багатий, він говорив з Захеєм, якого відкинули, і він його приводив. Він говорив з Матвієм, який був так само митником, який сидів на воротях і збирав податки, був багатою людиною. Але тим не менше він підійшов до нього і навіть запросив до себе в учні його.
Ну так, але скажіть, будь ласка, от ми поговорили про людей, які приходять до Христа багаті і приймали його, хто раніше, хто пізніше. А були такі випадки, коли люди багаті приходили до Христа і не приймали його?
Ми читаємо історію про багатого юнака. На жаль, ім'я нам невідоме, але тим не менше ми розуміємо, з яким серцем, з якими словами він звернувся до Ісуса. І теж однозначно Христос не відповів нікому із людей, з ким він спілкувався, він не відповідав так, як відповів цьому юнакові. Тому що е, той запитав, що мені робити, щоб бути в царстві?
Угу.
А Христос каже, виконуй заповіді. То я вже виконую. А Христос йому сказав, він ніколи не відповідав людині як е, на ті слова, які практично вона говорила, захищаючи себе. Він називав, завжди Христос називав ту потребу, яку в даний момент мала людина.
Мала людина. Угу.
І він, бачачи серце цього юнака, говорить, тобі треба продати все, роздати бідним, а тоді йти за мною.
А чому він йому дав таку пораду? Чому він не сказав це, наприклад, Захеєві, та, таку саму пораду, Никодимові, а тільки цьому юнакові?
Ну, ми повинні розуміти, що це була проблема, яка...
Це була його проблема?
Це була одержимість багатством цієї людини.
А, це якраз було грошолюбство, про яке ми
Так,
Так.
говоримо. Значить, Никодима, Захея не було цього грошолюбства. Вони просто Бога шукали, не були впевнені, чи це Христос їхній Бог, так чи ні? А от цього юнака було грошолюбство.
звичайно.
І це грошолюбство фактично що зробило з ним?
Погубила.
Воно його і погубило.
Воно погубило його, так.
І ми повинні розуміти, що Біблія, можливо, не називає імен, але ми бачимо, що Христос прийшов в Єрусалим, в столицю. Там же жили багаті люди, там правителі жили, але тим не менше не так багато відгукувались на його поклик.
Угу. Угу.
Якраз саме оце багатство, влада, вона стримувала їх і не хотіли вони покоритися Богу. Це була проблема. Більше того, можна сказати, Христос, <clears throat> коли говорив притчу про сіяча, який сіяв і чотири типи ґрунту, і ми бачимо третій тип ґрунту, він хороший, але це зерно попадає там, де виростають терня.
Угу. Угу.
От якраз і Христос каже, це життєві клопоти, гонитва, гонитва за багатством.
І багатство віку цього
Оце <clears throat> якраз ті терні, які просто-напросто всі ті добрі наміри, вони глушать.
заглушують.
І, і тому якраз і Бог вчить нас, щоб е, це багатство, яке ми маємо, або хоче нас благословити, щоб воно не стало тим терням.
Добре, я зрозумів. Дуже вам дякую. Дуже дякую вам за ваші роздуми. Дійсно, ми зрозуміли сьогодні багато істин. Дорогі друзі, ви бачите, проблема не в тому, скільки в тебе багатства, проблема в тому, як ти до нього відносишся. Чи ти використовуєш ці благословення для того, щоб благословити Бога і твого ближнього? Чи ти Живеш для того, щоб копити це багатство. Нехай Бог дасть вам мудрості правильно розпоряджатися вашим багатством, щоб воно не е, пропадало дармо, але щоб приносило, примножувалося і приносило щастя людям, славу Богу, і також у вас примножувалося. Нехай Бог береже вас. До зустрічі.